Що ти, Надюхін?
Слава Україні!
Героям слава!
Та прийшла, дивлюся, тут там мотокультиватор стоїть, посуда. Думаю, треба ж підписникам сказати.
А це знаєш, що це таке?
Ось це?
Да.
Чесно, не знаю, оце ж хотіла в тебе запитати.
То сварка інверторна, Тесла називається. Вчора привіз мені один мій сусід, звати його дядя Вова. Так що що сьогодні ми будемо проводити?
Стрімчик.
Сьогодні буде у нас стрімчик, так що, друзяки, що робимо?
Правильно, приймаємо участь.
Тобі ж приєднуємося сьогодні десь з двадцятої або з двадцятої тридцяти на YouTube каналі Сергій Шелудько. Отак, будемо проводити прямий ефір. Вчора була п'ятниця, на жаль, ми не змогли це все діло по деяким причинам провести. Чому? Тому що, тому що трохи випали з колії і знову є купа-купа роботи, але ми не можемо її робити із-за того, що нам потрібні деякі фінанси. Так що, друзяки, приймайте участь. Сьогодні буде Надійка, буду я, буде сім'я Шелудьків, може прибуде до нас Завгар. Розіграємо, помимо цих призів, ще деякі речі. На жаль, не пам'ятаю, хто прислав по прізвищу, але Владислава, кажуть прізвище чи ім'я, із міста Львов прислала такий набір посуди на мій розсуд, або на розіграш, або, каже, залиште її собі. Ну, залишати собі не будемо, будемо розігрувати. Ну, а також мотокультиватор, який на прошлому прямому ефірі виграв е, Ігорянчик.
Ігорян Magital Company.
Да, і він сьогодні, кстати, у мене був, я відосик не знімав, вони нам привезли комплект резини на е, каравелу. О, щоб ми не купували, каравела вже стоїть на шиномонтажі, перезувається. Е, Ікстрейліка вже зробили. Е, ну як зробили по ходовці. Тобто працюємо, працюємо, є купа, купа, купа питань нагальних, хто тягне, того підганяють. Так що, друзі, будемо вас чекати, будемо спілкуватися, будемо проводити лотерейку і таким чином підтримуємо наших захисників. На сьогодні треба сто п'ять тисяч гривень, не знаю, де їх знайти, але дякую Васильовичу, каже, нам вже вислали інвертора на реби, тому що дуже-дуже-дуже хлопці просто кожен день, ну я не хочу казати криком кричать, але реально постійно пишуть ті хлопці, ми не обіцяли конкретно, але кажу, якщо вийде, ми це все діло організуємо. Але, на жаль, не було у нас комплектуючих, тому що Китай щось там робить, непонятно що. Так що сьогодні, наче вислали нам інвертора, там на півтора реба у нас вже буде, і треба сто п'ять тисяч гривень інвертор, це на одну частоту, він, ціна його питання там колись були і вісім, і десять, і дванадцять тисяч гривень один, а їх треба тільки сім інверторів, шість інвер... сім інверторів в один наш семидіапазонний е, репчик. Так що, друзяки,
Приймаємо участь.
да, не будьте байдужі, ну і мультикультиватор оставив нам Ігорянчик на наступний розіграш.
Я йому говорила на стрімі, не хочу з ним жити до наступної п'ятниці. Ну, прийшло жити з ним до наступної суботи.
О, і при...
І у вас сьогодні є змога його виграти.
Ігорян вже сьогодні Лесі Петрівні оставив налічку за двадцять п'ять номерочків. Каже, я його знову виграю. Так що його ціль, його і команди його бусістів, і не тільки підтримати наші збори і таким чином допомогти нашим захисникам. Ну а ми, як завжди, як в селі працюємо. Надюхін зараз у неї уроки онлайн, да? О, сьогодні, да?
Сьогодні.
Чи вже все?
Вже все.
Вже все. От, і ми з бабусею трохи там перебирали картоплю, моталися ще в деякі там моменти то туди, то сюди. От Леся Петрівна, в неї лупляться перепілки, в неї коптиться копчення, в неї печуться пирожки. Ну, а ми будемо працювати далі. Так що зараз забираємо цю всю багадільню, ну і працюємо далі. Помідорчики вже відходять. Да, Надя, такі маленькі, вони взагалі
Відходять оці ще зелені нормальні, але трошечки вже вони підпеклись.
підпеклися.
Да.
Ну все, вже ми ж закрили вже.
Ну, хоч, слава Богу, нема в цьому году фітофтори, тьфу-тьфу-тьфу.
Ну, бачиш, а в мене на картоплі на з того города є фітофтора, є трохи порченої картоплі, так що, друзі, хто там хотів у мене посадкової картоплі, навряд що я зможу вислати щось конкретне, тому що є дуже багато порченої, ну, обробив я після цвітіння, до цвітіння не успів. Так що, друзі, а також звернувся до нас ще наш свиновод-аматор Василій. Це третій автомобіль був. Знову аматор потребує підтримки і допомоги в ремонті, щоб далі приймати участь в нашій, так сказати, боротьбі з нашим ворогом. Так що поки збираємо зараз на ці манатки, а потім підемо кожен займатися своїми справами. Так що, друзяки, тут у нас ще нікого немає. Прогрівається брудерочок. А тут у нас що? Воно вже пищуть, лупляться. Ну, я думаю, що завтра ми заснімемо і покажемо. Ну, на жаль, не можна відкривати. Були у нас проблеми з нашим цим самим бестом. Чого були проблеми? Тому що коли тоді почало виключати світло, і у нас... але був акумулятор, і це дуже добре. І впало, напруга тут упала до восьми, але я думав, кажу, Леся Петрівна, не парся, будемо працювати далі. І коли активно виключали світло, все одно ми ганяли генератор, я вставав серед ночі для того, щоб було ці всі моменти. І все-таки, як там, може і невигодно, але зато в нас є продовження. Так що ми працюємо. Так що такі друзяки у Лесі Петрівни.
Нижня полка швидше лупиться, да? А чого чорт його знає, да?
Не знаю, диви, бач, вони вже скрізь усе.
Ну, це... Да? Ага. То саме головне, що вони там сіткою накрили.
Да, вони буває вистрибують все і вистрибують прямо з тазика.
Диви, які малі, вже капець. Так що, друзяки, в Лесі Петрівни лупляться льоліки. Хоч кажу, ми на них ставку взагалі не ставили.
Ні, я вже просто я думала, що це так на.
А я тобі казав, що все буде добре.
Ні, ну Бог же ж не може так от просто надо мною пошутити, отак. Я ж нічого поганого не роблю.
Дивіться, які льоліки. Ну. Ні, ну як не робиш?
Тому що, е,
Робиш, що поганого не робиш. Шелудька чи хвостиш?
Надь, а йди поможи мені неси тазик, а я бігом двома руками, бо ви випускаємо.
Да, держи мамі. Так що, друзяки, а я піду при, при, включу на прогрів коврики і включу лампочки.
І яєчко в курочок забереш.
І яєчко Лесі Петрівни вже занеслись курочки, вже получаю я трендюлей по перше число. Треба зробити ту штучку, щоб курі неслися.
Гнізда треба зробити.
Реально немає часу.
Водички потім хтось хай принесе мені зразу до.
Угу, зараз принесу. Ти бачила, як на комплексі взагалі, на курятнику викру...
Ой, вони кидаються ними.
Ну просто вивернув і все, ящик, да і все. Так що, друзі, життя продовжується. Життя в селі. Ті, хто тримають господарство, тримайте, поки є така можливість. Тому що без нього не туди, ні сюди. Хоч зарікалася Леся Петрівна, все, вже не буду інкубірувати. І тут був такий косяк, але ну реально, я сказав, що все буде добре. І все добре. Друзі, така у нас кімната. Зараз що ми робимо правильно? Зараз запускаємо лямпочки. Клац. Одна є. Тут у нас через переносочку клац. Є. Так, дві лампочки включили. І коврики на прогрів. Обичні коврики для, для поросят. Ось вони. Раз. І включаємо це все діло. Тут тирсочка, Леся Петрівна потім застелить. Ці, ну, тут забив я цим гідробар'єром чи паробар'єром. І, і все. І зараз прогріваємо це містечко і потім вже будемо їх викидати сюди. Так що от така, ось така комната. Все, раз відкрив, закрив. І все. Так що задачу виконав, хай прогрівається це все діло. Так що, друзі, тут тиха година, життя триває. Дівчульки, ну такі дівчульки. Теж сьогодні чоловіка прийшов, каже, вірніше не прийшов, а я спілкувався. Десь тут недалеко вже викопали котлован, горять синім пламенем свині, палять, африканська чума. Не знаю, чи главне, чи щось таке, точно брехати не буду. Ну, а це наша фотомоделька, наша каштаночка. Так що все нормально. Поросятка ростуть, будемо надіятися, що все буде добре.
Так, а Леся Петрівна, як завжди. Так, тут у нас кашка стоїть, малашка. Уже там скільки, сто. Коротше, не знаю, щось трохи є. Зараз будемо ще один автоклав, цей оставляємо, той запускаємо. Ну, а тут у Лесі Петрівни ось така смакота. А? Те, що в нас було, залишилося сало те твердіше, замаринували, курочки, кусочки м'яска, ушки. Так що так, Леся Петрівна працює у нас як муха моторна. Да, Надюха? А ми учимося, да? Чи що?
Картошку йдемо щас перебирати.
Так, ідемо, ідемо. А до скількох каша мамки стоїть? Не знаю, до якої температури?
Що вже треба?
Спитай її. Лучше перепитати. Так що, друзяки, тут теж процес іде, правда, вже сонце піднялося. Надія Анатоліївна і я трошки перебрали картоплі. Картопля з того городу така, ну, багато, велика, все, але багато порченої. Так що, як завжди, знаєте, як в селі кажуть, спочатку ми їмо, бачите, суха гниль, залишаємо, будемо обрізати, сказали так дівчата. Ну от, спочатку їмо гнилу, потім їмо дрібну, а потім весною викидаємо велику. Ну, у нас є замовлення на велику картоплю. Не знаю, чи зможемо його виконати, звісно. Посадкову теж люди просять, відбираємо. Ну, дуже-дуже мало у нас її, будемо дивитися по факту. Так що беремо з Надією Анатоліївною, висипали. Ну, дівчата були, е, Вірушка була на музиці, і ми її поки до цього діла не привчаємо, щоб ручки свої жаліла. Ну, а з Надійкою ми цим ділом займаємося. Так що Надіжка Анатоліївна десь поїхала. Прийшов, зараз будемо працювати. От. Ну, потихому, потихому зараз винесу, так, по пару мішечків висипали, перебрали і переберемо, і одразу будемо пускати в погріб. Так що, друзі, я ще чекаю хлопців, десь повинні приїхати на три години. От, і будемо, будемо передавати автомобіль. Так що цю елечку, яку ми забрали у Валери, як забрали, ми відігнали йому туксона, за який ми повинні віддати чотири з половиною, плюс там Т О зробили. Ну і приїдуть хлопці до нас, заберуть її. І таким чином, я вже казав, що пікапа за такі гроші не купиш, а таким чином ми закриємо питання хлопцям в їхній підрозділ, у них частка грошей є. Так що зараз чекаємо і передамо Елечку. Так що все чин-чинарем. Так що життя продовжує. Працюємо, працюємо далі.
З миру по ниточці, Путіну петля. Воно мене вже жде. Е? Так що, друзяки, ввечері чекаємо на вас на прямий ефір. Поспіваємо, розіграємо, таким чином хлопчиків наших підтримаємо. Так що на цьому буде що. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
Миру, здоров'я і добра. Слава Україні!
Героям слава! І скоро ми ще поїдемо куди? Правильно, до Легіона Свобода. Скоро, скоро вже.